Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. В цьому відео я розкажу вам історію, як нас, українців, під шумок навколо так званого закона про дрова планують гарненько ошукати і пошити в дурні, як справжніх лохів, на національний лісовий ресурс. Восени одним із головних завдань для селян є заготівля дров на опалення взимку своїх осель. Люди готуються до зими кожен в міру своїх можливостей. Хтось дрова купує в лісгоспах, а хтось користується своїм конституційним правом використовувати лісові ресурси на власні потреби і вирушає в ліс збирати дрова власноруч. Щодо останнього, декілька років підряд в соціальних мережах і засобах масової інформації велися бурхливі обговорення навколо гострого питання, чи можна населенню збирати дрова в лісі. За офіційними роз'ясненнями, люди зверталися до президента і Верховної Ради з петицією щодо узаконення збирання в лісі дров на власні потреби. Ні президент, ні Верховна Рада не відреагували на звернення громадян. Проте 10 жовтня 2024 року з'являється законопроект 9665 про посилення кримінальної та адміністративної відповідальності за правопорушення у лісокористуванні та протидії незаконному обігу деревини. Його ухвалив парламент, підписав голова Верховної Ради і документ направили на розгляд Зеленському, який вже понад місяць його не підписує. Хоча, відповідно до Конституції України, президент має підписувати закони протягом 15 днів після їх отримання. Давайте детально розберемо, чому глава держави не підписує цей закон і швидше за все не підпише. Перед тим, як розпочати, потрібно підписатись на канал, натиснути вподобайку і в коментарях написати, що ви думаєте про так званий закон про дрова. І обов'язково потрібно поширити це відео в своїх соціальних мережах, щоб про нього дізналося якомога більше людей. Усім відомо, що через корумпованість лісової галузі в нашій країні безконтрольно і нещадно винищують ліси. Безпосередні учасники цього процесу – чорні лісоруби і незаконні пилорами. Крадівництво відбувається десятками роками поспіль. На сьогоднішній день лісову галузь реформували і тепер стало питання, так би мовити, легалізувати незаконні лісокористування і обіг деревини. Чому виникло це питання? Напевно, це пов'язано із вимогами Європейського Союзу в плані адаптації українського законодавства до європейського в контексті боротьби з корупцією, а це аж ніяк не входить в плани наших лісових ділків. Тому і влаштували виставу для українців під назвою «Закон про дрова».
А якщо серйозно, то провели чудово організовану інформаційно-психологічну операцію ІПСО проти закону 9665, норми якого спрямовані на боротьбу з чорними лісорубами та незаконними пилорамами, які отримують надприбутки на краденому лісі. Все розпочалося з появи в мережі неправдивої інформації, яку озвучив чернігівський адвокат на інтернет-виданні «Суспільне Чернігів».
Тобто фактично, якщо ви зберігаєте там навіть одну, ну, не знаю, один стовбур, одне дерево, один якийсь пеньок, то теоретично можна говорити про те, що це деревина, і ця деревина має мати документи, де ви її взяли. Відсотків, ну, близько до 100 жителів, які проживають в сільській місцевості, вони будуть або особами, яких би слід було в теорії притягнути до адміністративної відповідальності, або ж в залежності від обсягу, який вони зберігають, до кримінальної відповідальності. Такі люди отримують від 7 до 10 років. Ну, для прикладу, за ненавмисне вбивство можна отримати від 5 до 8 років максимум.
Комусь загрожуватиме штраф, а комусь кримінальна відповідальність. Свідомо чи несвідомо таку заяву підхопили провідні засоби масової інформації. Відео завірусилось і розпочалася потужна дезінформація населення. Неправильне трактування закону і штрафів спричинило в суспільстві і в мережах справжній ажіотаж. Навіть адвокати, правозахисники, які мають юридичну освіту, і ті піддалися на провокацію, не розібравшись професійно у даному питанні, допомогли поширювати дезінформацію. Люди не на жарт перелякалися, адже в кожному господарстві є дрова для опалення будинку чи приготування їжі, на які немає жодних документів про їх походження. Той, хто провів таку інформаційно-психологічну операцію, досягнув своєї мети. Напередодні зими, коли селяни активно заготовляють дрова, піднялося питання про законність походження цих дров. Звісно, люди обурилися діями влади, назвали закон антинародним і почали висловлювати свої незадоволення в соціальних мережах. З'явилися жартівливі відеоролики, в яких висміюють представників влади. По суті, народ вимагає від президента накласти вето на так званий закон про дрова, про що є відповідні петиції. Згідно 5 статті Конституції, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Отже, президент має виконати вимогу свого народу. На даний час закон не підписаний, тому лісові ділки і надалі мають можливість спокійно незаконно вирубувати державний ліс, перевозити деревину на свої Підприємства, пилорами, зберігати їх там і в подальшому благополучно збувати, наживаючись на краденому лісі. Адже закон президент не підписав, а це зелене світло для корупціонерів.
Президент України Володимир Зеленський не підпише закон, який передбачає покарання за зберігання дров без документів.
Давайте послухаємо, що сказав з цього приводу прем'єр-міністр Шмигаль.
Жодних обмежень на заготівлю дров для людей немає і не буде. Резонансний депутатський законопроект щодо штрафів за зберігання дров не буде підписаний президентом України.
Зверніть увагу, друзі, на ключові слова заяви прем'єра. Резонансний депутатський законопроект щодо штрафів за зберігання дров не буде підписаний президентом України. Такого законопроекту навіть не було. А документ, який не підпише президент, називається «Закон України про внесення змін та доповнень до Кримінального кодексу України та Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо вдосконалення відповідальності за правопорушення у сфері лісокористування та протидії незаконному обігу деревини». Ось так, друзі, зманіпулювали суспільною думкою і, скориставшись необізнаністю селян, українців в черговий раз пошили в дурні.